Це будинок з індивідуальним тепловим пунктом І Т П. Він забезпечує подачу теплоносія від котельні вже безпосередньо до будинку. Раніше об'єднання співвласників будинків облаштовували І Т П задля економії, але в періоди довгих відключень електропостачання вони чи не першими зіткнулися з тим, що мають вирішувати самостійно і питання роботи обладнання.
При відсутності електроенергії зупиняється робота насосів і робота автоматики. І при цьому теплопостачання в такі житлові будинки припиняється, навіть при тому, що котельня при цьому працює і дає тепло.
І Т П будинків мають бути обладнані альтернативними джерелами, такими як інвертор або генератор. В разі відсутності інвертору або генератору, голова О С Б Б або особи, які відповідають за утримання І Т П, мають в ручному режимі відкриттям засувок забезпечити циркуляцію теплоносія всередині будівлі.
Інша альтернатива подачі тепла в будинок, який має індивідуальний тепловий пункт – облаштування обвідної лінії, яка буде на час відключення електроенергії або на період блекаутів забезпечувати прохід теплоносія повз індивідуальний тепловий пункт напряму до внутрішньобудинкових теплових мереж.
Це треба погодити з нашою теплопостачальною організацією такі конструктивні зміни, якщо вони будуть, і, в принципі, виконати ці роботи в міжопалювальний період.
Теплопостачальники міста проводили підготовку до відключень електропостачання у співпраці з міжнародними партнерами. Зокрема, обладнали генераторами теплопункти своїх підприємств, які забезпечують подачу тепла безпосередньо в будинок, щоб можна було підключити насоси, навіть коли немає електрики. А от для мешканців будинків, які обладнані індивідуальними тепловими пунктами, це питання стало викликом. Не всі об'єднання співвласників підійшли до цього відповідально.
Теплопостачальна організація відповідає за постачання теплоносія лише до вводу в житловий будинок. Надалі все, що відбувається в житловому будинку, це вже відноситься до відповідальності самих мешканців, співвласників будинку. А це може бути як О С Б Б, а може бути це якісь ЖЕКи. В залежності від того, вони вже мають звертатися туди і думати про те, щоб підготувати цей будинок до відключень, щоб він був теплоенергоефективним.
Деякі мешканці будинків, обладнаних І Т П, замислилися про необхідність альтернативних джерел живлення на час відсутності електропостачання тільки зараз, хоча це саме їхня зона відповідальності.
Якщо виникають е, проблеми з опалення, е, дії мешканців, по-перше, це звернутися до голови О С Б Б, Якщо О С Б Б е, своїми силами не вирішує проблему по опаленню, голова О С Б Б має офіційно звернутися до компанії.
Натомість відповідальні співвласники не лише облаштовували індивідуальні теплові пункти в своїх будинках, а й готували їх до ймовірних блекаутів ще з дві тисячі двадцять другого року. Є приклади О С Б Б та управителів, які взагалі почали займатися програмами з енергоефективності ще до початку повномасштабного вторгнення. Мешканці цього будинку почали проєкт з термомодернізації в дві тисячі двадцять першому і, попри все, вирішили його продовжувати.
Наприкінці двадцять п'ятого року ми закінчили термомодернізацію по програмі «Енергодім». Чотири роки пройшло від початку подачі заявки. Ми повністю завершили, крім утеплення, всі роботи по модернізації. Тобто це було у нас заміна теплоізоляції гарячого водопостачання, теплоізоляція системи опалення повністю, теплоізоляція горища, заміна вікон балконів в квартирах, заміна приладів опалення, терморегулятори та лічильники-розподілювачі в квартирах. Також було домодернізовано систему балансування стояків опалення, які до цього було, було встановлено теплопункт і балансувальні клапани на кожен стояк. До них доєдналися електроприлади і електронна система.
Зараз вся підготовча робота продемонструвала результат.
Як тільки почались перебої з електропостачанням, ми заживили наш генератор до критичних наших систем, скажімо так. Головне, що ми можемо завдяки електронній системі і генератору під час відключення контролювати опалення і дозовано отримувати опалення до будинку стільки, скільки треба згідно вуличної температури.
Крім комфорту, мешканці будинку отримали суттєву економію за оплату послуг теплопостачання на двадцять-тридцять відсотків. Сума, яку сплатять з усього будинку, на сто тисяч менше, ніж платять мешканці сусідніх будинків.
Економія від кожного енергозахіду є. Тобто з чогось починати треба, не чекати когось, хто вам зробить краще.
Фахівці наголошують, що необхідно подбати і про термомодернізацію будинку, замінити вікна, двері на нові, зачинити вхід до під'їзду, замінити батареї на більш енергоефективні, встановити автоматичні регулятори на обладнанні для більш рівномірного розподілу тепла між усіма квартирами і подбати про утеплення будівлі. Ще діють відповідні державні програми з компенсації таких робіт.